Вітаємо вас, наші любі телеглядачі.
<laughs> Вітаємо, друзі, сьогодні
Аж вдихнув.
випуск, <laughs> знаєш, такий хочеться. Да. Ну, ми йдемо по класиці далі. У нас іде сьогодні класична італійська страва. Мені здається, для італійців це свята святих. Це на рівні різотто і пасти для їх це полента, друзі.
Підпишись на телеранок світанок, вподобайка та коментар. Твоя інвестиція у наші наступні випуски.
Для її приготування нам знадобляться такі інгредієнти. То сама крупа кукурудзяна, беріть тонкого помилу, друзі.
Ну, чим мільше, тим краще, я скажу так.
Так, вершкове масло, сіль, цукор, рослинна олія, вершки, гриби, ріпчата цибуля, пармезан, часник, трішечки мікрогріну для прикраси. І Роман поклав ось такі гриби.
Енокі, ми трішечки. Да, у нас просто сьогодні полента буде з грибами. Ну, це наш варіант поленти, який ми захотіли вам показати. Мені здається, що кожен із вас зможе приготувати це.
Цікаві такі.
Тому нам треба вода.
Я цибулю поріжу.
Італійці можуть його варити на бульйоні, на молоці, на воді, там, я не знаю, на вершках. Тому, ну, нас на воді. Ми готуємо такий рецепт, який ви можете повторити вдома.
Тому ми будемо сьогодні готувати італійську класну страву, але з тих інгредієнтів, що є у кожної хазяйки вдома. Беремо цибулю, друзі, часник, нарізаємо для Романа.
Та не для Романа, а для поленти. Можу я нарізати. Давай я буду гриби різати.
Давай.
Так, нам потрібно зробити що? Нам потрібно зробити таку
Соус. Да?
засмажку, можна сказати, да? В саму кашу. Вона у нас буде з грибами, тому ми додамо самої цих всіх інгредієнтів всередину самої каші і, звісно, трішечки тих самих енокі, які я показував, покладемо зверху.
Так.
Грибів нам ми готуємо там одну порцію, да, візьмемо, я не знаю, ну, нам два гриба, я думаю, вистачить з головою. І цибулі теж стільки досить. Тому я візьму,
Так, є.
нам треба буде прикрасити її, тому я візьму один грибочок такий красивий зверху. Зробимо.
Бачите, вже думає, як буде подавати.
Добре, візьму два, хай буде. А ці просто ми нарубаємо, да, вони у нас все одно зараз, коли будуть смажитися, як ви знаєте, шампіньйон, коли смажиться, він втрачає там свою форму, вологу віддає, зменшується в 3 рази.
Вологу, сік.
Тому ми просто рубаємо його так, плюс-мінус як цибульку. Водичка закипіла наша.
Я, знаєш, коли завжди чую про кукурудзяне борошно, кукурудзяну крупу, у мене Як це правильно сказати? Я думаю, що ви зрозумієте мене. Я не дуже люблю цей інгредієнт. Але коли чую, то в голові тільки мамалига насправді у мене і все.
<laughs>
Але коли познайомилася з Романом, він мені стільки розповів про цей, можна сказати, недооціненний інгредієнт, що зараз я вже можу похвастатись, я вже поленту знаю. І ще, коли Роман якось готував поленту вдома, то він прям її підморожував, да, підхолоджував і вирізав такі квадратики і смажив їх на грилі, на сковородці, друзі. Тому, якщо чесно, я була в шоці, тому що із цієї крупи можна ліпити що завгодно.
Як вариться полента?
Щас покаже.
<laughs> Дивіться, у нас закипіла вода, ми збавляємо трішечки вогонь, щоб у нас так неактивне сильно було кипіння. І щоб вона не взялася таким одним комком, знаєте, одним здоровим, то ми її тоненькою такою струєчкою просто вводимо і підмішуємо. Вводимо і підмішуємо. І майте на увазі, що вона в 2-3 рази збільшується в об'ємі. І вона просто запарюється. Зараз на малесенькому вогні ми це все просто завжди потрібно помішувати.
Підварюємо.
Завжди, тому що полента може пригоріти. Коли загусне,
Слухай, вона така капризна, ця каша, ні?
ну, бо вона просто мілка, мілкого помолу, тому можна ще трішечки додати.
Я все пильную, що він робить.
Водичка у нас була підсолена. Тут треба, щоб моторика рук, знаєте, була на все. Я думаю, цього вистачить. Дивіться просто по самій густоті, да, що у вас там виходить. І все, і вона хай набухає. Ми за неї не будемо забувати.
Ого, така красива уже.
Сковорідочка наша нагрілась. Додаємо цибульку. Зараз вона трішечки підсмажиться. Полента наша красиво запарюється. Вже бачите, яка консистенція у неї така, як крем-суп. Але трішечки ще треба. Цибульки небагато, вона у нас зразу схопилась, тому додаємо гриби.
Боже, я обожнюю гриби, насправді, в будь-якому їх вигляді. До речі, поленту використовують і в десертах, уявіть собі. Ти знав це?
Да.
Звідки? <laughs>
Ти казала. <laughs> Ти ж у нас кондитер.
Бачите, який?
Дивіться, я роблю. Ну, це вже, знаєте, хто як любить. Ми зараз красиво робимо, тоді я роблю на кожному грибочку такі надрізи, бачите?
Щоб це було гарненько нам. Ми ж шеф-кухарі, правильно, нам треба.
А ці давати гриби тобі?
Да, мені вибери три штучки таких самих невеличких, самих менших.
Давай.
Так, дивіться, що у нас тут полента наша, дивимося. Бачите, в мене практично тут нема кипіння, вона в мене не кипить, вона просто запарюється. Тому так і повинно бути. Вона, якщо у вас буде сильно кипіть, вона просто у вас підгорить всередині. Так, гриби мої підсмажились. Додаємо чесничок.
Ось такі. Кінчики обріжу.
Чесничок. Часник у нас швидко готується, так як він дуже мілко порізаний, щоб він не згорів. Ну і вершкове масло. Це обов'язковий інгредієнт, тому зараз запахне все так чесничком, вершковим маслом.
Угу. А ці гриби ти окремо будеш обсмажувати?
І можна, ще дивіться, у мене є тим'ян сухий. Я думаю, тим'ян і гриби — це просто брат і сестра, знаєте, це. Будете смажити гриби, додайте тим'ян.
Пахне.
Спомните мене. <laughs> Так, дивіться, це готово у нас. Все розкрився чесничок, бачите? Краса, тим'ян розкрився, запах зразу, да? Що ми робимо? Просто нехитрим таким рухом це все відправляємо сюди.
Клас.
І ставимо назад на вогонь. Ставимо нагрів. Це все діло тут перемішуємо. Пахне просто. Все, мені подобається консистенція, я виключаю все. Все готове. Можна ще туди, якщо у вас є багато пармезану, можна ще туди натерти тако, знаєте, гарну гору пармезану і вмішати туди.
Так, це зараз ти обсмажиш грибочки.
Просто. Да, подивіться, які красиві.
Запах стоїть на кухні неймовірний. Якщо ви готуєте такий сніданок, від такого запаху проснуться усі у вашому будинку. Це 100%. Кладемо поленту.
Ну, окей.
Пармезанчик.
Диви, яка краса.
В кінці, да? Мама. Кладаємо грибочки наші. Що тут сказати? <laughs>
Я думаю, слова зайві, треба куштувати.
Дегустуємо ту смакоту.
Це мій найулюбленіший момент, коли ми смакуємо те, що готуємо самі.
Хто любить гриби, беріть з грибочком.
Я.
З краєчком. Хоча грибочки там і всередині є. Да. То воно.
Наче крем. Боже, як це смачно. Клас.
Дуже смачно.
Мені дуже подобається. Друзі,
Угу.
правда?
Та ти що?
Дуже смачно, дуже, прям дуже смачно. Маєте точно це скуштувати.
Красиво, смачно.